Це була гарна та конструктивна серія розмов із низкою країн, які зібралися, щоб обмінятися думками та опрацювати спільну мову на підтримку справедливого та тривалого миру в Україні, обговорити, як покласти край війні в Україні та розглянути практичні наслідки війни Росії в Україні та в усьому світі. Так саміт в Джидді прокоментували в Раді з нацбезпеки США. Більше про зустріч в Джидді, її головні результати та реакцію фахівців ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Він приєднується до нас з Лондона. Вітаю тебе, Богдане. Богдане, Офіс президента України прозвітував про дуже продуктивні консультації в Джидді щодо ключових принципів, на яких має будуватися справедливий та міцний мир. Про які принципи йдеться і яких головних домовленостей вдалося досягнути сторонам в Джидді?
Ну, власне, інформація ще лише надходить про те, що відбулося у Джидді. Є заяви. Ну, наприклад, з'явилася сьогодні заява з Берліна, що німецькі представники вважають, що та зустріч була значним внеском у справу миру в Україні. Що стосується принципів, то Україна наполягає, що там йшлося про, зокрема, так званий мирний план Зеленського, десять пунктів, оприлюднених минулого року. Він визнав, український представник Андрій Єрмак сказав, що були певні розбіжності, не вдавшись у, у подробиці, але наголосив, що принаймні на засадничих принципах про те, що йдеться про збереження територіальної цілісності і незалежності України і дотримання принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, напевне, принаймні цього одного принципу було Україні досить, щоб говорити про успішність. Власне, досягненням є сам факт проведення зустрічі, її представницькості, десятки країн. Ще більш серйозним досягненням було, чи, як очевидно сподівається Україна, ще буде, власне, результат ось таких консультацій, а саме мирний саміт щодо України, який, згідно з бажаннями, сподіваннями Києва, мав би відбутися цієї осені.
Богдане, в Джидді зібрались понад сорок країн світу. Це в чотири рази більше, ніж на попередніх консультаціях в Копенгагені. Долучились країни глобального півдня, три з п'яти країн БРІКС. Зокрема, експерти називають участь Китаю безпрецедентною. Зауважують, що це може бути ознакою певних змін в підході Пекіна щодо російської війни проти України. Богдане, чи можна говорити про кардинальний розворот Китаю у підтримці Москви, чи це є таке собі балансування у спробі підтримувати партнерські стосунки з якомога більшою кількістю країн?
Так, Китай справді не брав участь у попередній зустрічі у червні у Копенгагені в Данії. Тепер китайський представник Лі Хуей, який, до речі, відвідував і Київ цієї весни, і також був у Москві, представляв Китай на цій зустрічі. Тобто можна сказати, що сам факт цієї участі китайської є позитивним. Але з іншого боку, зауважте, що сьогодні також з'явилася новина про те, що китайський міністр закордонних справ Ван Ї вважав за потрібне телефонувати російському міністру Лаврову, щоби, як можна робити висновок з повідомлень, запевнити Москву, що позиція Китаю не змінилася, що Китай далі зберігає, як стверджують у Пекіні, неупередженість чи, чи безсторонність. Але також ми знаємо, що Китай е, пропонує свої пункти в позиції щодо е, припинення російської війни в Україні. На жаль, він, е, власне, не говорить про російську е, війну і Росію не згадує як агресором, але все ж таки серед тих десяти пунктів ключовим є принцип територіальної цілісності і е, суверенітету, е, коли йдеться про питання України і цієї війни. І це, знову ж таки, також дуже важливе, і на важливості саме цього моменту, цього збігу в інтересах, принаймні у цьому пункті, на цьому, наприклад, наголошують і американські аналітики та інші західні аналітики, зокрема ті, з якими розмовляли наші колеги з «Голосу Америки» сьогодні.
It, it sounds like uh, China tried to make clear that it's different from Russia, despite that uh, strategic partnership that they both declared uh, back in February of twenty-two, just before Russia invaded.
Схоже, Китай намагається дати зрозуміти, що він відрізняється від Росії, незважаючи на те стратегічне партнерство без обмежень, про яке обидві країни заявили ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, перед вторгненням Росії.
Uh, China clearly is not in favor of this war, and China had its own peace plan, which is widely seen as being uh, more pro-Russian than pro-Ukrainian.
Китай явно не в захваті від цієї війни. У Китаю був власний мирний план, який багато хто вважає більш проросійським, ніж проукраїнським. Але найважливішим аспектом китайського мирного плану є повага до територіальної цілісності держав, і Росії це дуже не подобається.
But the most important aspect of the Chinese peace is to respect the territorial integrity of states.
Тож загалом я вважаю, що це було успішним проміжним кроком у досягненні того, чого хоче Україна.
Uh, so all in all, I think this was successful, uh, successful, you know, step working toward what Ukraine wants.
А це, зрештою, якась мирна конференція.
Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, а ми рухаємось далі.